Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, я психолог, сексолог та наставник. І тема нашого сьогоднішнього відео – це як знайти своє місце в житті. І знаєте, я вважаю, це така актуальна тема, особливо для людей, які вважають, що вони ні до чого не пристосовані, що ви вже ніби не можете відчути себе на своєму місці. Тож, як знайти ось це своє місце і що це взагалі таке? Я думаю, кожен з вас розуміє, що це таке, але я ще це додатково опишу. Своє місце в житті – це поняття досить розмите, адже воно включає в себе все і відразу: місце проживання, професію, соціальний статус, емоційний фон. Тобто це включає абсолютно все. Своє місце в житті – це місце, де можна виконувати свою роботу, самовдосконалюватися, реалізовуватися, проявлятись, реалізовувати свої таланти та, головне, бути щасливим. І своє місце – це ніби таке місце, де можна стати частиною цього великого світу. І знаєте, швейцарський психіатр Карл Юнг назвав це явище, явище своє місце, ніби синхронію. Тобто це коли світ начебто відповідає нам взаємністю, показуючи різні знаки схвалення. Тобто коли ви знаходите ось себе в цьому світі, своє місце в цьому світі, все навколо складається найкраще, ніби такі пазлики починають просто складатися, і у вас все починає виходити. Ви зустрічаєте потрібних людей, ви знаходите гроші на новий проєкт, ви заход... ви закохуєтесь взаємно і так далі. То що ж заважає нам взагалі знайти своє місце в житті і як з цим нам впоратися? Перше, що нам заважає, це такий синдром навішування ярликів. Тобто багато хто вважає, що знайти своє місце – це означає досягти е, певного статусу, але бути тільки хорошою мамою, тільки перспективним співробітником чи тільки чудовою подругою – це значить зайти в глухий кут. Але пам'ятайте, якщо ви дуже хороша мама, ви відчуваєте себе спокійно, гармонійно, тобто у вас немає відчуття нереалізованості, це нормально, тобто це вже ваше місце. Але якщо у вас є відчуття не свого місця, тут потрібно себе запитати, тобто, чи дійсно я відчуваю себе не на своєму місці, чи то просто якісь установки, які нав'язують, що зараз всі повинні бути успішними, багатими і так далі, продуктивними, енергійними. Тому тут просто треба задатися цим питанням і чесно знайти в собі оцю відповідь для себе. Хоча, знаєте, ще я вважаю, і психологи, психоаналітики, психіатри вважають, що мета еволюції особистості – це бути самим собою в будь-якій ситуації і не грати роль. Тобто не надягати маски, просто бути собою, Слідувати за своїми внутрішніми бажаннями, за внутрішнім покликом, за внутрішніми мріями, тобто і не думати, не зважати на всі слова, які кажуть нам оточуючі. Отже, для того, щоб знайти своє місце в світі, потрібно звільнитися від стереотипів та на якихось надуманих образів, з чого взагалі складається наше суспільство. Просто я іноді так дивлюся на людей, що вони настільки стереотипно і шаблонно мислять, ну що це просто, це просто капець, що з цим потрібно працювати. А також прагнути бути собою, а не бути ідеальним втіленням якоїсь ідеальної придуманої картинки. Якщо ви навіть цим не являєтесь і вам навіть щиро, від щирого серця не хочеться бути там тим-то або знаходитися там-то. І знаєте, ще з такого, що нам заважає знайти своє місце, це відчуття, що відбувається щось неправильно. Тобто, коли у нас відбуваються якісь життєві, вікові кризи, будь-які кризи, і насправді кризи є природними явищами, тобто це абсолютно нормально. І рано чи пізно перестати почуватися себе на одному місці – це природна частина нашого розвитку, природна частина нашого шляху. Це така точка, яка вказує, що потрібно внести певні корективи. Тому що неможливо все життя ось бути отут, знаходячись тільки тут, і не перейти сюди, не перейти сюди, тому що все одно захочеться кудись, щось, кудись рухатися. І це нормально, якщо у вас з'являються якісь нові бажання, якісь нові шляхи, навіть просто бажання зайнятися чимось взагалі іншим, протилежним вашій, вашій професії. І зараз спробуйте уявити, що ви можете жити у будь-який спосіб, що вам підвласно все. Як би ви жили, що б ви робили, чим би ви займалися, як би ви реалізовувалися. Тобто, якби життя не залежало від думки інших людей, якби життя залежало тільки від вас, якби вам було підвласно все, якби ви вважали все можливим, що б ви тоді робили? Де було б ваше місце в житті? І просто заплющте очі, прислухайтеся до себе і уявіть образи, які картинки вспливають в вашій голові. Що ви бачите? Запишіть це, обов'язково це запишіть, щоб потім не забути. І далі подумайте, а що саме ці картинки, ці образи символізують саме для вас. Можливо, це якесь ваше самовираження або відчуття волі, чи близькість з іншими людьми. І знаєте, відповідь на це питання – це ваш орієнтир Це ваша вказівка на дорозі, ваш знак, ваша стрілочка, дивлячись на яку ви прокладатимете свій маршрут і ви будете знати, куди вам іти. І знаєте, наступний такий фактор, який заважає нам знайти своє місце в житті, це впевненість в тому, що те саме місце згодом залишиться незмінним. Тобто, якщо ви обрали там бути вчителем, да, в п'ятнадцять років, то ви повинні бути вчителем до кінця життя, там, до пенсії. Але ж це насправді так не працює. Наш світ змінюється, світ постійно розвивається, постійно кудись рухається. І якщо ви працювали вчителем, а потім відчули, що ви хочете, там, не знаю, піти бути дизайнером, ідіть і робіть. Просто не вважайте, що одна робота і якась одна професія повинна бути на все життя. То це ж взагалі не так. Ваші смаки змінюються, ваші погляди на життя змінюються, і це абсолютно нормально. Взяти, наприклад, по мені, я скільки займалася в залі, я ніколи не любила бігати, просто я не ненавиділа, я не любила. Із кардіотренувань, які обирала, це був степер, типу, або еліпсоїд. А тут нещодавно я відчула поклик, що я хочу піти побігати, розумієте? Ось просто, що це змінюється. І раніше я взагалі з усіх овочей любила тільки помідори, огірки. Зараз я обожнюю перець, а раніше ненавиділа, також не могла його їсти, це перець солодкий, брокколі, там, авокадо. А раніше я це все не любила, розумієте? Тобто наші смаки змінюються, і це є нормальним. То сьогодні я психолог, і якщо я завтра захочу бути кимось іншим, мене це не зупинить. Ну, тобто, мені подобається психологія, але я не знаю, що там буде завтра. Можливо, щось зміниться, можливо, кудись якийсь інший напрям я піду. Тобто це є нормально. І це є нормально для вас, якщо ви зараз там інженер-механік, а завтра ви хочете малювати картини. Welcome, будь ласка, ідіть і малюйте, це нормально, вам не потрібно все життя бути на одному місці, працювати в одному місці і бути якоюсь, знаєте, працювати за однією професією, вам це не потрібно. Знаєте, ще такий непоганий спосіб зрозуміти, яке життя ви б хотіли прожити, це уявити свій похорон. І просто зараз закрити очі і уявіть, як люди, які вас знали, розповідають про те, якою людиною ви були, що ви цінного привнесли в життя і чому присвятили, власне, це життя. І коли ви отримаєте відповідь, коли ви побачите цю картинку, дайте собі відповідь на запитання, чи подобається вам такий стан справ, щоб так про вас відгукувалися люди. І виходячи з цієї відповіді, проаналізуйте її і плануйте ті дії, які наближають вас до того життя, яке ви дійсно хочете прожити. Якщо ви хочете все кинути, орендувати або купити трейлер, поїхати подорожувати, ну, будь ласка, вперед. Просто, звичайно, що тут потрібно ще розумно, щоб у вас були на це кошти, фінанси. Просто не обмежуйте себе якимись діями. Пам'ятайте, що це світ, в цьому світі можливо все, можливо все і навіть більше, чим, ніж все.
А також, знаєте, що ще заважає нам знайти своє місце в житті? Це уникнення хворобливих переживань. Тобто уникнення якихось страхів, уникнення тривоги. Наприклад, вам хочеться чогось нового, да, вам там хочеться завтра піти і почати в'язати светри, а ви не можете, тому що у вас страхи, а за що ви будете жити, а що ви будете їсти, де спати і так далі. Тобто от такі страхи, вони можуть вас зупиняти просто від життя вашої мрії. Звичайно, що не потрібно, знаєте, сломячи голову, просто йти кидати згаряча. Ні, звичайно, потрібно це робити більш розумно, але можна, ви, наприклад, працюєте на одній роботі, да? ви, ви працюєте на одній роботі, вам захотілося в'язати светри, ви починаєте це робити як хобі. Починаєте в'язати, комусь, можливо, продавати. Так потихеньку-потихеньку, по-перше, напрацьовувати свою базу якусь клієнтську, робити якийсь там інстаграм, особистий бренд. Тобто потихеньку, коли у вас буде вже отут, отой фундамент і ота база, щоб перейти, щоб піти звідси, і щоб можна було тут спокійно жити так, як ви жили тут, або навіть краще, тому що ви будете щасливішими, коли ви будете робити те, що вам дійсно подобається. Знаєте, ще така просто причина, чому ми не можемо знайти своє місце в світі, тому що ми вважаємо, ми переконані в тому, що якщо ми знайдемо себе, то ми не будемо помилятися. Але ж це неправда. Кожна дитина перед тим, як навчитися ходити, дуже багато разів падала. І це ж нормально. Це не означає, що ходити це не її. Це просто, це просто досвід. Досвід, який потрібен кожному. І помилятися – це нормально. З помилок ми беремо досвід, ми беремо якісь висновки, уроки, і ми вже не будемо в подальшому робити так, щоб знову ці помилки повторити. Ми вже будемо робити щось по-іншому. Тому, знаєте, уникнення таких моментів, як помилок, і від цього втікати, це ми ніби уникаємо просто це життя. Ну, тому що життя і наш досвід, він складається з помилок. Якби не було помилок, ми б не могли розуміти, а як робити краще, а як вдосконалити там те, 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 себе або ще щось. Далі, що нам заважає знайти своє місце в житті, це знецінення власних переживань. Це думки про те, що це щось дрібно, це недостатньо важливо, це недостатньо масштабно. Вони заважають нам спиратися на минулий досвід і відправляють на звалище просто всі наші успіхи, всі наші досягнення. Тому тут дуже важливо почути оці думки, критикуючи, знецінюючи ці вимогливі, які постійно чогось хочуть, тому що наш мозок – це такий улій просто думок, як улій з бджіл. Подивитися на них збоку і запитати себе, ну а чи справді це так? Я ж справді дуже багато чого досяг, і неважливо, в якому ви віці, у вас вже дуже багато досягнень, дуже багато вже перемог. Тобто знецінення та критика – це те, що блокує відчуття себе. І знаєте, обов'язково проаналізуйте критичні ідеї, це ваші думки, або хтось у вашому оточенні так каже. Тому що зазвичай, зазвичай це не наші думки, зазвичай це просто хтось нам так каже.
І пам'ятайте, що підтримка людей з вашого сьогодення та з вашого минулого – це дуже величезний ресурс для того, щоб йти, ризикувати і йти назустріч свого, назустріч себе у своєму житті. Далі це порушення між аналізом та діями. Тобто, це, знаєте, коли людина постійно щось аналізує, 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 думає, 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 а проте жодних дій немає. Тут відбувається дисбаланс, і це призводить до застрягання просто в якійсь одній із крайнощів. Тобто, якщо ви постійно думаєте, аналізуєте, але нічого не робите, то ви не зможете перевірити достовірність своїх роздумів у реальності. Тобто це з будь-якої, без практики, без дій неможливо досягти якихось результатів. Далі, знаєте, така продуктивність роботи, кар'єрне зростання, конкуренція, порівняння себе з іншими – це такі чинники самообману, вони змушують нас вірити в те, що сенс життя – це постійно досягання якогось міфічного нового рівня, якогось міфічного нового ще чогось. І коли ми постійно досягаємо, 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 ми забуваємо фокусуватися на моменті, ми забуваємо фокусуватися на тому, що у нас є вже зараз. А коли ми забуваємо фокусуватися на тому, що вже є зараз, ми забуваємо жити. Ми не живемо, коли ми не живемо в моменті. Коли ми живемо або минулим, або майбутнім, це не життя, це дійсно не життя і не проживання життя. Це просто проживання або в минулому, або в майбутньому. У кожного тут по-своєму. Однак для того, щоб знайти своє місце, правильніше зайняти таку більш стриману позицію і займатися тим, що нам справді близько та цікаво. Тобто сконцентруватися на розвитку та реалізації своїх унікальних талантів. Адже вони є у кожного. Якщо ви зараз не бачите їх і не знаєте, ну це просто ви їх не знаєте, ви просто їх ще не відкрили, але унікальні таланти є у кожної людини. Це потрібно прийняти як факт, і це потрібно в собі досліджувати. Як же взагалі знайти своє місце в житті? Що для цього потрібно робити? По-перше, бути уважним до себе, чутливим до своїх потреб, як фізичних, так і моральних, ментальних, психічних, психологічних. Тобто до будь-яких своїх потреб потрібно бути дуже чутливим та відчувати їх і задовольняти ці потреби. Це така навичка, яку потрібно розвивати. Це просто як звичка. І якщо ви зараз цього не розумієте, не розумієте своїх потреб, не розумієте своїх бажань, це можливо розвити, просто, просто потрібно робити для цього дії. Знаєте, для початку тут можна почати з такої простої вправи, як виписати те, що вам дає енергію, те, від чого у вас гарний настрій. От просто беріть і пишіть список із як мінімум п'ятдесят речей, п'ятдесят-сто речей, які потрібно вам там, які ви хочете зробити, встигнути в житті, тому що ви будете від цього дуже задоволені та щасливі. Просто беріть і пишіть. На початку це може здатися чимось дуже важким, Але ви просто берете себе і себе питаєте, так, а від чого я заряджаюся? Я заряджаюся там від е, мрії поїхати в Париж, наприклад, да? Клас, пишу там Париж. І йдете там і починаєте здійснювати цю мрію, там, там працювати, щоб заробити грошей, щоб туди поїхати. Ну, тобто такі просто будь-які дії. І це від цього навіть не потрібно якісь поїздки. Якщо вам приносить задоволення гуляти частіше на морі або на вулиці, ви просто йдете і робите. Якщо ви розумієте, що вам прогулянка приносить гарний настрій і спокійний стан, ви йдете і її робите, і здійснюєте її щодня. Щодня просто починаєте здійснювати. І це, знаєте, це допоможе краще відчути бажання свої з одного боку, а з іншого додасть вам енергії та ресурсів, які вже можна використовувати для пошуку свого місця, свого діла, взагалі чогось свого. І знаєте, саме тут у вас може виникнути оцей внутрішній опір і бажання посперечатися з цим, що це все фігня, це все нісенітниця, що потрібно займатися якимись важливими речами, а не гуляти на вулиці, і що це ніяк не пов'язано з пошуком себе і з вирішенням цього важливого питання. І саме оцей сильний опір, оце знецінення та оці критичні думки, вони можуть бути прикладом того, як ви собі забороняєте бути собою, відчувати від життя драйв та задовольняти свої потреби. А також ще один спосіб, як зрозуміти ваше місце, просто згадайте всі життєві ситуації, коли ви почувалися себе на своєму місці. Опишіть їх і проаналізуйте, що вони про вас говорять і що це для вас. І знаєте, такий детальний аналіз зможе вам зрозуміти також хоча б вектор руху, куди вам потрібно рухатися. Ще, знаєте, одна така з причин, чому ми не можемо знайти своє місце в житті, це те, що ми намагаємося підлаштовуватися під оточуючих, там, під маму, під папу, під дитину, під начальника. Ми постійно, щоб отримати прихильність колег або щоб не засмучувати родину, ми дуже часто стаємо цими хамелеонами і підлаштовуємося під їх бажання та їх очікування. Але це лише заважає нам знайти своє місце в цьому світі. Тому тут дуже важливо, знаєте, все ж таки працювати в цьому руслі, щоб зрозуміти, хто ви, і щоб перестати підлаштовуватися під когось. Тому що коли ми підлаштовуємося, коли ми намагаємося бути хорошим для тих, для тих, для тих, для тих, ми повністю втрачаємо себе, і ми повністю втрачаємо своє місце в житті, і взагалі через це виникає дуже такий подавлений стан. І знаєте, така порада – це просто прийняти свою унікальність, це прийняти той факт, що кожна людина, так як і ви, в цьому світі унікальна. Ну, не може бути ідентичної людини такою ж самою, як ви. Навіть якщо народжуються близнюки, вони все одно різні, вони по-різному унікальні. Так, у них може бути схожа зовнішність, але це не означає, що вони абсолютно ідентичні люди.
Просто прийміть свою унікальність, прийміть унікальність інших людей. І коли ви це приймете, ви просто, знаєте, ніби знайдете сміливість стати собою, почути свої справжні бажання та перестати підлаштовуватися під інших, під оточуючих. Тому що, знаєте, цей світ нам диктує, що потрібно бути обов'язково кимось, щоб вас любили, щоб вас поважали, щоб про вас дбали, там турбувалися. Але по факту так це не працює. По факту, коли ми постійно під всіх підлаштовуємося, ми губимо себе ще більше, і ми стаємо такими, знаєте, ніби, ніби просто сірою масою, якою можна керувати, тобто і все. І для того, щоб знайти своє місце, потрібно припинити намагатися постійно вписатися в якісь стандарти, потрібно почати слідувати за своїми внутрішніми орієнтирами та слідувати за своїм внутрішнім покликом, за своїм внутрішнім бажанням. Хочете піти обіймати дерева, ідіть і обіймайте дерева, знаєте, ну це із роду з цього. І вам не, вас не потрібно стосуватися думки інших людей, тобто їх думки – це їх думки, нехай думають собі, що хочуть, це їх проблеми. І знаєте, якщо ви роз... якщо ви думаєте, що ви ніби робите все правильно, але відчуваєте всередині, що щось не так, що все ж таки щось не то, то значить вам настав час діяти і шукати своє місце в цьому житті. Тому що правильне – це не завжди своє. Правильне – це не завжди наше істинне і внутрішнє. І, і на цьому я завершую це відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам було корисним. Будь ласка, ставте ваші лайки, пишіть коментарі більше семи слів, ваші інсайти. Мені дуже цінно буде почитати ваші інсайти, ваші відгуки, для того, щоб це відео ще далі просувалося. Підписуйтеся на мій канал. Тут щотижня виходять нові відео на різні теми. Якщо вам цікаві якісь теми, також пишіть в коментарях, я буду записувати на них відео. А також підписуйтеся на мій інстаграм, там у мене більше мого життя, моєї роботи. І просто пам'ятайте, що в цьому світі можливо все, і ви найкращі, унікальні, оригінальні люди цього світу. Кожен з вас, кожен, хто дивиться це відео, кожен, хто поки що не подивився це відео, кожна людина унікальна, і ви унікальні, і ви вже є в себе, і все, що вам потрібно, вже є у вас всередині. Просто треба це віднайти. Все, всім пока, до наступних зустрічей!